Із плакатами на площі біля облдержадміністрації зібрались три десятки людей. Вони мешканці гуртожитку за адресою В'ячеслава Чорновола, сто шістдесят чотири. Він перебуває на балансі багатопрофільного регіонального центру професійної освіти. Черкащанка Оксана Задорожня каже, прийшла сюди, аби у неї не забрали єдиний прихисток – кімнату у гуртожитку.
Куди мені йти? За наші кошти житла ми не купимо. Це єдине, що є. Ми просимо просто дайте нам спокій, ми будемо жити. По можливості робимо ремонти і будемо їх робити. Ну, альтернативи в нас просто нема у жовтні місяці.
Черкащанка Світлана Архангельська розповідає, чотирнадцятого вересня вони отримали повідомлення, що їм та ще ста двадцяти семи мешканцям гуртожитку потрібно виїхати до сьомого жовтня. Каже, відповідно до рішення Черкаського апеляційного суду це приміщення для експлуатації не підходить.
Рішення суду тому, що гуртожиток не відповідає пожежній безпеці. Оце одна із аргументацій. І ми перебуваємо у приміщенні, яке може нам зашкодити, приносить шкоду нашому життю і здоров'ю.
Куди йти, додає жінка, не знає, адже вісімнадцять років прожила тут. Каже, боїться опинитися на вулиці і втратити єдине житло.
Ніяких проблем не було, ми просто виконували свої обов'язки, які були прописані у договорі, і все було гаразд, ми намагалися утримувати житло в належному стані, ну, платити квартплату.
Допоки однорічні внучки сплять у візочках, їхня бабуся Ірина Котляренко розповідає, попереду зима, а їх можуть залишити без даху над головою.
Нас просто виселяють на вулицю, не даючи нам альтернативного житла. У нас немає ні заборгованості, ми все платимо так, як потрібно. Нам сказали, що ми повинні добровільно самі виселитися, куди ми будемо йти, це нікого не стосується.
До мітингувальників вийшов заступник голови Черкаської обласної адміністрації Віктор Гусак. Каже, це питання треба вивчити детальніше і запросив мешканців гуртожитку на спільну нараду, яка відбудеться завтра.
Ви е, від гуртожитку вибираєте три особи.
Так.
Три. Завтра на десяту годину я запрошую до себе, буде представник Де Ес Ен Ес, е, буде директор Мок- Мокрокалигірського з документами, що ми з вами прийшли і переговорили. Чому е, неможливо зразу різко прийняти рішення? Тому що є рішення суду.
Я розумію, ми подали апеляцію.
Да.
Зі слів керівника управління освіти та науки області Валерія Данилевського, хоч приміщення й перебуває на балансі освітнього закладу області, але впливу на рішення суду вони не мають.
Ми не можемо там не виконувати чи якимось чином там перешкоджати діяльності суду, оскільки це кримінальний злочин. Обласна державна адміністрація своїм листом звернулася до Верховної Ради. Зараз формується бюджет про виділення додаткових коштів на ремонт, реконструкцію, обладнання протипожежних станцій на гуртожитки Черкаської області. Тобто будемо сподіватися, там значна сума, ми просимо, біля ста мільйонів. <clears throat> Будемо сподіватися, що питання буде розглянуто.
Дар'я Шевченко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.